Все, що нам дається, воно дається нам на певних умовах. Думаю, ви з тим згідні. Якщо нам дають якусь, скажімо, роботу, то є умови, строки, скільки ту роботу треба виконувати, якість, якою повинна та робота бути зроблена, і що ще в нас є. Ну і те, що ми получимо якусь винагороду. Це є умови, які ми маємо людина з людиною, підприємці з робітниками, робітники з своїми роботодавцями. Так само Бог ставить перед нами деякі умови, які би слугували нам для нашого добра. Бог нас захищає і інколи допускає щось, якщо наші промахи настільки, ну, скажімо, неугодні Богу, що ми прямо робимо все по-своєму. Але і в тих ситуаціях Бог інколи допомагає і здебільшого захищає. Але є одне універсальний метод, який написаний в Слові Божому, який дає всі передумови для того, щоб ми щасливо жили. І цей універсальний засіб – це Божий закон. Оці Божих 10 заповідей, які ми тут маємо на стіні, якщо вони записані на наших серцях, і ми ними керуємося, ми вже здобуваємо багато чого. А у нашому повсякденному житті теж Слово Боже нас направляє, що ми маємо робити, як повинні жити, щоб у нас все було гаразд і щоб нам було добре і з людьми, і в відносинах з Богом. І ці універсальні знання записані є апостолом Петром у своєму першому післанні. 3 глава першого Петра послання із вірша 8 і по 12, часть 12 вірша прочитаю. Наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренномудры. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, <clears throat> зная, что вы к этому и призваны, чтобы наследовать благословение. А там зараз дуже уважно. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни. Хто хоче, другими словами, що перефразувати, хто хоче бути щасливий в житті, хто хоче мати достаток і мати Божий захист. Умови.
Тот удерживай язык свой от зла, уста свои от лукавых речей, уклоняйся от зла, делай добро, ищи мира и стремись к нему, потому что очи Господа обращены к праведным, и уши Его к молитве их. Важкі, важкі умови. Знаєте, інколи для нас важкі. Бо апостол Іаков каже, що майлегше кораблем одній людині тим маленьким рулем керувати в морі, великим лайнером, круїзним, чим людині керувати своїм язиком. Але при Божій благодаті, при довірі до Бога можна і це зробити. Виконуючи усі Божі передумови, ми можемо мати Божий захист. Ми можемо мати усі ті наслідки Божої благодаті, які Бог приготував для людей. Бо все, що Бог приготував, Він приготував для нас із вами. Для таких, які з язиком часто, які не пов'язують із нашим розумом, із тим добрим розумінням, із нашим таким недобрим гнівом, який у нас дуже спалахує різко. Але Бог показує, що Його благодать може поміняти наші думки, укрощати нашого язика, давати мир в серця і благодаттю так вести, щоб ми мали Божий захист, щоб мали все те, що Бог приготував для нас на повних правах. Я всім бажаю, щоб ці слова були тим керівництвом для життя кожного з нас. Бо в цьому всі умови того Божого захисту і тої Божої благодаті, який Господь нам хоче дати. Тож хай Господь благословить всіх на підпорядкування свого життя Божому Слову. А там з Богом можна все. Йому слава хай буде вічно.